Володимир – волонтер з Миколаєва, постійно їздить у прифронтові населені пункти. Ми познайомилися з ним випадково під час опитування. Розповідає, дивується контрастам, які бачить у відносно мирних містах та покалічених війною.
Я більше там переймаюся нашим південним напрямком. Я займаюся, ну, якщо казати по військовій темі, то там ми допомагаємо хлопцям дронами, еф пі вішками. Тому я якби стараюсь не дивитися новин, не дивитися на розхитування якоїсь там ситуації чи там нагнітання, а займаюся там цільовою якоюсь роботою вузькою. І це, це мене турбує найбільше. Їздили буквально нещодавно, хлопцям відвозили дрони туди поближче, скажімо так, до лівого берега, коли ти бачиш тут все, там магазини працюють, а тут села, які ще там кілька місяців тому були більш-менш цілі, а зараз вже не дуже, м'яко кажучи, то воно по-іншому дивишся на все.
третього квітня наша знімальна група спілкувалася з жителями міста. Під час опитування ми зустріли місцевих, переселенців, гостей, військових і волонтерів. Ми запитали, чи слідкують вони за новинами з фронту, що найбільше хвилює, якою має бути допомога тилу та міжнародних партнерів.
Що мають робити наші міжнародні партнери для того, щоб допомогти Україні?
Допомагати нам, звісно, ще більше давати нам зброї для того, щоб цю війну скоріше закінчити. Не знаю, яким чином, але допомагати, більше допомагати, звертати увагу, не мовчати, не співчувати, а допомагати ділом, давати зброю. Пишуть одне, а спілкуєшся з хлопцями, які там, і вони говорять зовсім іншу картину. І це страшно.
Військові, які отримали поранення, при, ну, коли приїжджають з фронту і проходять В Л К, дуже жаліються на те, що дуже погане медичне обслуговування, все за свій рахунок. Ну, дуже багато є різних причин, але от це саме от відношення до військових, які поранені, які не можуть, які лікуються за свій рахунок. От це от саме головне.
Я вчитель сама, працювала у другій школі. Немає сил дивитись, як оці дітки біжать е, в бомбосховище, і оце біжиш за ними, а у них рюкзачки трусяться і плачуть, і ну, це страшне.
Руйнують наше місто. Ми з Торецьку, це біля Бахмута.
Людські жертви, поранених багато. Все, що кожен може зробити, повинен. Це не обов'язково великі гроші, але кожен своїм натхненням, працею, думками, підтримкою обов'язково повинен допомагати.
І донати, і, знаєте, кажуть, в мене, я на групі, в мене невелика пенсія, і кожного разу теж думаєш, хоч би якусь, хоч що, що-небудь трошечки кинути це, бо тому що я розумію, що там треба їм і техніки, ну всього тим хлопцям треба. І вони за свої кошти так само купляють, за те, що відділяють їм на зарплату, і вони за свої кошти купляють. Ми повинні підтримувати свою державу. І знаєте, і тут так само, якщо ми не, не візьмемося за щось за своє, своє вирощувати, щось своє виготовляти, ну, весь час буде з протягнутою рукою. Ми ж українці, ми ж ніколи не протягували руки, щоб от там допоможіть. Зараз ми протягуємо, але ж треба все ж таки надіятися на себе.
Турбує те, що кажуть про те, що е, більше ворог е, займає території наші українські, що приближається ближче до нашого місця. Ось це, звісно, турбує трошки. Але ми віримо в наших хлопців, довіряємо, що буде все добре.
Я згадую, що мене війна застала саме в Южному, і ми гуртувалися, ми все віддали, що в нас було, потім готували хлопцям. Ну, і так би хотілося, щоб надалі було, щоб всі гуртувалися і всі підтримали один одного. На жаль, вже трошки не так, але, але все рівно, все буде добре. І хай нас не лякають, ми нікого не боїмося.
Більше відповідей з опитування ви можете послухати у програмі «Стосується нас».